Один з найглибших каньйонів Новоушиччини. Дуже глибокий. Треба спробувати дійти до кінця. Біля села Слобідка. Ближче до Стовчан. Фух. Такий якийсь тут хаос. Початок. Водопад, можна сказати. Щось мені здається, що вже до завершення йде цей каньйон, а може і ні. О. Можна вважати за водопад. Якось нам туди ще вилізти треба. Оце такі здоровенні поклади зеленої глини. Та, що дуже в косметології мастяться тільки. Так, ну як тут влізти?
Și mândruța mă iubește, huțulca, huțulca, jocul din la Carlebaba, huțulca, huțulca, și moșneagul stă degeaba, huțulca, huțulca, hai huțanii și-om juca, huțulca, huțulca,
Ну, це теж вважалося водопадом, тільки йому не вистачає трохи води. А так було б гарно, так. Да. Фу. Отакі от каміннячка. Це якась частина кармалюкового каміння, яку я ще не знаю. Дуже велике. Я вже трошки виліз з каньйону. Це трохи боковий хід. І поліз. Он і туди, і туди каміння. Ого, слухай, воно тут таке дуже високе. Вон там. Супер. Я думав, що то внизу було велике дуже каміння. Ні-ні. Це воно відси відкололося. І пішло, пішло донизу. Вон як той здоровенна та скеля. І туди вони в каньйон собі качалися. Фух.
Jocul de la Carlebaba, huțulca, huțulca, Degeaba, huțulca, huțulca,
Прикольно, що. Лиси стежки наробили.
Huțulca, huțulca, și moșneagul stă degeaba, huțulca, huțulca, hai huțanii.
Страшно.
Huțulca, Huțulca din Brodina, huțulca, huțulca, hai huțanii.
Дуже сильно. Ого.
Huțulca, huțulca, huțulca din Brodina, huțulca, huțulca.
Дірки якісь є, хтось тут щось палив. Ага. Це дірка туди пішла.
Mult îmi place huțulca, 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 Dar îmi place și mândra.
Це теж. Це не пещера, це тріщини. Треба успокоїтися всім, все нормально.
Și mândruța mă iubește, huțulca, huțulca, jocul din la Carlebaba, huțulca, huțulca, și moșneagul stă Huțulca, huțulca.
Пішли далі. От ще є пару тріщин.
Huțulca, huțulca.
Але якщо залізти, можна застрягнути нормально так. Якісь дуже гарні тут. О, тут, якщо що, одну стіну доробив, жити можна спокійно. Спокійно. Я думаю. Фест змок. Не дуже хоче йти кудись. О, а там хтось живе. Навірно.
Huțulca, huțulca, dar îmi place și mândra. Huțulca, huțulca, huțulca mă înveselește, huțulca, huțulca, și mândruța mă iubește, huțulca, huțulca, huțulca mă înveselește, huțulca, huțulca, și mândruța mă iubește, huțulca, huțulca.
Хтось живе, вон сліди. Вон він туди собі лазе жити. Куди сюди лізеш? Сюди не лізь. Трохи тут природа, звісно, нафантазувала. Йдемо далі. Цирк на дроті. Сніг валить. І алича цвіте. Я звідти. Якщо що. І звідти теж.
Huțulca din Brodina, huțulca, huțulca, hai huțanii.
Це Зара. Зара, а ну покажи лицо.
Huțulca din Brodina.
Не хоче вона показувати лицо. А це ще якийсь такий ярочок. Ну, не кислий. Не кислий. Цвіте вон щось там. Дуже собі. Гарний ярок. Це з другого боку ярок.
Mult îmi place huțulca.
Нічого такий, ну, відси дна не видко.
Dar îmi place și mândra, huțulca, huțulca, huțulca mă înveselește, huțulca, huțulca, și mândruța mă iubește, huțulca, huțulca, jocul din la Carlebaba, huțulca, huțulca.
От тобі каньйон.
Și moșneagul stă degeaba, huțulca, huțulca, hai huțanii și-om juca, huțulca, huțulca, Huțulca din Brodina, huțulca, huțulca.
Знов щось цвіте. Туди пішов, пішов урвище.